Після тривалої зими у всіх населених пунктах перед очима замість снігу з'являється велика кількість сміття та твердих побутових відходів. Окрім старого непотребу, що залишився від зими, додались і нові відходи – гілки обрізаних дерев та кущів. Також чимало поліетилену та відходів після прибирання осель та прибудинкових територій. Тож, коли настає тепло, роботи у відповідних служб у кілька разів більше.
Весною, літом збільшується кількість сміття, але воно збільшується не в сегменті побутового сміття, яке виробляє кожна родина вдома, а збільшується за рахунок того, що присадибні ділянки починають оброблятися. Ви ж бачите по місту, яка ситуація. Обрізання гіляк, обрізання, скошування трави і всього, всього іншого, що є в присадибних ділянках, воно приводить до того, що це сміття скупчується біля контейнерних майданчиків.
Проблеми із прибиранням локалізованих міських урн також множаться. Новій фірмі «АВЕ», яка кілька місяців обслуговує Ужгород, доводиться не тільки збирати і вивозити гори сміття, але й прибирати території навколо сміттєзвалищ. Однак це прямий обов'язок саме комунальних служб.
Це будівельне сміття. Все сміття, яке накопичується біля контейнерних майданчиків, це не наша зона відповідальності. Це зона відповідальності жрерів відповідних і інших комунальних служб, які працюють в цьому напрямку. Тобто мешканцям треба звертатися в першу чергу і в жрери, для того, щоб наводили порядок.
Щодо комунальних служб, то жрери, на думку мешканців, виконують роботу несовісно. Території біля смітників дуже часто повні залишків ще й з минулої зими.
Я знаю, що який є розподіл обов'язків і прибирання так власник території здійснює. Тобто, якщо урна на території ЖЕКу, то це ЖЕК. Якщо це на території от площі Петефі, то це тут, безперечно, міська влада має здійснювати руками того ж ЖЕКу.
Ну, во всяком случае, лучше, чем было перед этим.
Ну, принаймні у моєму районі, де я живу на Волошина, там порядок, мусорки стоять, попри мусор нічого, все викидають у ящики мусорні. Я тільки, ну, в моєму районі, я кажу, а так далі я.
Інша проблема, що з'явилася в місті над Ужем – небажання населення сплачувати за послуги утилізації вивезення сміття. Тільки 50% мешканців заключили договори з фірмою «АВЕ», решта поки ухиляються від сплати.